Добрий день! Продовжуємо докладне проходження Dark Souls, а точніше його вже завершення. От ми з мамою і дійшли до фінальної локації і до фінального боса. Ми сьогодні підемо. Що ж, ми з вами ще раніше були, дійшли, поклали на алтар чотири великі душі, і нас е, від нам, там до фінального боса відчинилися двері. Давайте ми за допомогою того змія перенесемося туди до нашого алтаря з чашею переміщення.
I am pleased to see you well. Is it something urgent? Very well. Then stay still for a moment.
От. Ми бачимо вхід до тієї локації. До речі, тут ту локацію можна пройти повністю чарами, я би сказав, навіть безпроблемно. Тому давайте. Бос, до речі, як на мене, один з самих легших, фін, фіна, фінальний бос, але якщо ви маєте чаклунство, ви його маєте пройти досить просто і швидко. Давайте ми що зробимо? Давайте, щоб посилити наше чаклунство, поміняємо на голову, вдягнемо, де у нас є от корона сутені, вона якраз підвищує утриману, так, це посилює силу заклять власника, але підвищує утриману шкоду магію. Але магії там тут ніби не буде, що нам чари нічого не завадить. І давайте тут також візьмемо, десь в мене є перстень. До речі, я ним всю гру навіть не користувався. От посилює чари лютого дракона. Не знаю чому, я його навіть не купляв і не той зараз тільки пішов і в чаклуна його купив. Що можна сказати, ми без того персня за чаклуна пройшли всю гру. Все. І... От, бачите, тут. Тут нас чекають тільки які вороги. Нас тут чекають будуть чорні лицарі. Локація не є велика. Вон, бачите, вони тут ходять. Я думаю, ми її пройдемо швидко. Ну, то просто примари поки ходять. Ми зараз зустрінемо. Тут якраз тих можна чорних лицарів повибивати їхню зброю.
Тут вони всіх видів вам зустрінуться. Також ми знайдемо тут обладунки їхні. От, стоїть один. Давайте ми зробимо отак от. Так, зараз він прибіжить. Вау! Ну, давайте. Зачепив. Не страшно зовсім. Забираємо. От бачите, меч чорного лицаря нам випав. До речі, їхня зброя, хто не пам'ятає, непогано проти демонів. То, то краще було і ясна справа, що вибити ту зброю було пошвидше, скоріше, тоді би. Але тут вона буде, вибивається просто. Вау! Так, чому воно все нам пролетіло? О. Так. Бачите, знову дворучний, то просто меч, тепер вам дворучний вивився, бачите, що тут все дуже просто. Ніби фінальна має бути важка локація, але, як на мене, вона дуже проста і маленька. І бос простий. Не знаю, чому вони так то зробили. Ай. То що? Ай, втік він. Давайте. О. Бачите, наше просто чаклунство їх зносить. Ось з того нам нічого не випало. Ми, певно, у нас вже є та зброя. Тут от забираємо, бачите, їхні обладунки. А потім, напевно, давайте подивимося, назбираємо ту зброю, перед босом глянемо. Так. Йдемо далі. А, отут ми можемо викликати. Якщо ви пройшли Солера квест і він залишився живий, то ви бачите в людській подобі його викликати. Ну, давайте ще зараз не будемо викликати, ми всіх лицарів переб'ємо. Тоді його викличемо, щоб він нам не зазнав шкоди.
От і все. От чому сокира не випала. Дивно. Чи сокира випадає. Коли... От глефа в нас є, а от та от сокира, дивно, чому вона нам не випала. Того. От і щит випав. Якщо ми глянемо, ну давайте тепер подивимося. Зброя того чорного лицаря. М, так. От, меч чорного лицаря. Отакий з них випадає. Сил треба двадцять, спритність вісімнадцять. Бачите, фізична шкода. Е, великий меч, стандартна коляча. От. Так, що в них? Так, так, де ще чорного? От дворучний меч. Ми бачимо, маємо аж два чорного лицаря. Сил тридцять два, спритність вісімнадцять, фізична шкода. Так, великий меч, стандартна коляча. О, що у нас тут? От нас ще, ще мало би випасти та сокира, я не знаю, чому не випала. Може випасти тут сокира ще є чорного лицаря. Ну, не випала, то й не випала. У нас десь є ще глефа от чорного лицаря. тридцять два сили, вісімнадцять спритності, бачите, така. Також з них в мене раніше десь випала. І щит їхній є. Так, де щит? То не той. От щит чорного лицаря. Треба сил шістнадцять, бачите, має класний захист. Фізичний сто відсотків і вогняний має дев'яносто п'ять. От такі рей. А, ну і також ми ж знайшли обладунки чорного лицаря. Та вони, я думаю, десь приблизно такі самі, як білого. Зараз глянемо. Напевно, вони десь і поряд. Так, тільки де. Ага, от, а, не білого, срібного. Ну, от бачите, і то срібного є. А тепер от чорного лицаря. Отакі от рукавиці з такими параметрами і поножі. Так, все. Тепер тут вхід, там от вхід до боса. Давайте ми викличемо, щоб ще буде простіше. Викличемо Солера. Не дарма ж ми йому допомагали.
Його квестову лінію проходили. І якщо чесно, того боса, от маємо кришталевий спис душі. Якщо ми е, попадемо в нього чотири рази, попадемо ним, то ми просто його вб'ємо. Головне, щоб він не встиг нас за той час вбити. А тому простіше всього, якщо він відволікся на Солера, ми тоді спокійно його зможемо вбити. До речі, ми можемо ще й тим. Де той Солер дівся? Оу! Біжи. От бос. Він, бачите, має. Так, тікаємо, тікаємо. Давайте. Ще. Вау! Ай! Так, треба, щоб, щоб він відволікся. Ай-яй-яй. Так. От, він відволікся, тепер його будемо знищувати. Ай! Дивись, ага, він втікає від нас. От, ми його попали. І другий раз, все. Бачите, все дуже-дуже-дуже просто. Головне просто спочатку не загинути, він відволікається, ви його магією за пару раз і вбиваєте. І забираємо душа Гвіна, лорда попелу, ще душа, яку також можна там перекувати на якусь зброю. Та як Солер вижив, забираємо медаль сонця. Все. Можна сказати, все, гра завершила. Ми повністю пройшли. Та локація виявилася фінальна, дуже коротка. Навіть, навіть не знаю, що вам ще тут сказати. Далі, якщо ми сядемо тут і запалимо багаття, у нас просто почнеться ен ге плюс. Ну, ми перейдемо на нову гру плюс.
Бачите, зараз ідуть, будуть титри йти. От. І якщо ми звідси вийдемо, ми просто зараз опинимося вже в новій грі, опинимося в тому самому місці, де ми починали гру знову в тому підземеллі.
Yes, indeed.
От, бачите, і знову нам вже тут, десь зверху є ключ від темниці, і можемо починати проходити по новій. Кажу, нова гра плюс. Але ми то вже робити не будемо. Так, а чому в нас стало? Ми стали, були в людській подобі. Ага, тепер то, напевно, нова гра почалася і в нас людська подоба зникла. Що ж, гадаю, вам проходження сподобалось. Я старався більше вам все доповісти докладно. Я, здається, ну, більше, що міг, вам розповів. Напевно, більшу частину, ну, майже всі я старався все знайти, більшість показати, розказати. Не знаю, а оцінювати то вже вам. А ми, напевно, на цій грі будемо завершувати. Далі я подумаю, що будемо проходити далі. Що ж, всім дякую. Ой, не так. Давайте ще отак. Всім дякую. Гарного дня і до зустрічі.